Hello, hello, усім ELEWEMM.
Life lessons come one in a dozen. The other eleven give something from nothing.
Е, ну, цей серії нав'язливі думки, бо ідеї вбивати не можна. Коротше, е, буває такий момент, як купуєш собі мастильницю з мастилом е, пластикову, десь щось підмазати, там якісь петлі від е, двері або щось таке. А мені для малих моїх механізмів, там різних тих, е, ну, завжди має бути під рукою. Але ж під рукою то воно добре, але воно місяць постоїть, вже таке засалене, неприємне в руках тримати, фу. І я про те, що, типу, хотів завжди якусь таку більш-менш зручну, професійну, і щоб не вимощуватись кожен раз в мастило, мастильницю. Бляха, от що мені спало на думку. В мене повно залишків від каналізаційних таких справ, бо щось десь крани, щось міняв, десь якісь обрізки. І я зрозумів, що можна просто взяти шматок труби, дві, от з одного боку запаяти заглушку, а з іншого боку нарізати різьбу і от е, накрутити теж заглушку, але не пластикову, металеву, щоб вона знімалася. В ній проробити отвір і причепити туди якусь форсунку. А, як я зробив форсунку? Я просто тупо про, проробив отвір у бовтику, а потім все це на анаеробний герметик посадив, і ось така в мене мастильниця вийшла. Ну, зараз там відеоряд, може щось під, під таке подивитися. Ще бляха сусід з перфоратором заважає мені думати. Але прикол от у чому. Е, ось така ідея. Тобто там, де не потрібно, щоб воно роз'єднувалося, я з'єднав це анаеробним герметиком, він досить міцно і надійно закліпався. І, сподіваюся, мастило на нього ніяк не повлияє, він не буде пропускати, воно не протече. Зверху я залишив це просто там прокладка силіконова, і теж не знаю, як воно піддається, не піддається, але, типу, якщо треба туди мастило, мастило перелити, розкрутив, налив, закрутив. І ще зробити треба ковпачок, який тут накручується з резинкою. Ну, це така більш ювелірна робота, я трохи пізніше. Але ідея ось така, ось таких мастилок від залишків, від каналізаційних е- всяких, всіляких поробок. От, і має бути вийти така файна ідея. Зараз я її просто явив світові, а в майбутньому, дасть Бог, воно вже буде в мене ще один нормальний зручний інструмент. Усім привіт, бувайте, ELEWEMM. А, стоп. І ще одне. От. Справжню пісню написати, то не мов би вірш плести, наче сонце підійматись і немов роса цвісти.
Я хотів би полетіти аж до сонця, наче птах, та у цьому світі треба жити і триматися за дах. Щоб усе оце збагнути, щоб дістатися мети, треба далі, люди, жити і крізь тернії йти. Хто не падав, той не підіймався, а не срав, не підтирався, тому просто підпишись.